Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ сьогодні. п'ятсот дев'яносто четвертий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Житомирщині. У нас на включенні Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вітаємо вас.
Доброго всім дня.
Доброго дня. Пане Віталію, хотілося б розпочати цю розмову саме з тих ремонтів критичної інфраструктури на важливих об'єктах. Чи вдалося закінчити ці ремонти вже і в якому стані зараз критична інфраструктура регіону?
В дійсності ми так підходили на піку до початку опалювального сезону, і я хочу сказати, доповісти, що ми повністю технічно підготували нашу, наші мережі і наше обладнання на сто відсотків до опалювального сезону. Що стосується ремонтних робіт, те, що ви запитали, то проведені всі необхідні ремонтні роботи в енергетичній системі, в газотранспортній системі. До зими готові всі наші підприємства теплоенерго, всі наші структури забезпечені резервними джерелами живлення. На випадок відключень електроенергії ми пройшли минулу зиму, і ми вже розуміємо, до яких викликів нам потрібно готуватися. Я хочу відмітити, що за даними Національної комісії регулювання енергетики, Житомирщина попередній сезон пройшла з найменшою кількістю жалоб на, на, на роботу, і нам вдалося збалансувати нашу енергосистему. Також я хочу відмітити, що наші лікарні, наші соціальні заклади також повністю, де перебувають підопічні, які потребують особливого догляду, також повністю готові до можливих надзвичайних ситуацій. Іншим викликом є виклик і захист, захист об'єктів критичної інфраструктури. Ми відчували, як ворог завдає ударів по нашій енергосистемі. Я хочу сказати, що зараз ми практично відновили повністю наші об'єкти. Ми наразі поглиблюємо співпрацю між всіма підрозділами Сил оборони Житомирщини. В фокусі наразі ми тримаємо протиповітряний захист та фізичну охорону об'єктів. Окрім того, інженерний захист об'єктів інфраструктури. Щодня ми працюємо над тим, щоб посилити е, наші протиповітряні сили. Ми проводимо бойові злагодження, щоденно проводимо е, фактично наради з військовими, де проговорюємо наші можливі е, слабкі місця під час тренувань і розуміємо, що прохід е, опалювального сезону є в нас зараз в пріоритеті, і ми зробимо все можливе для того, щоб жителі Житомирщини не відчули якогось балансу, дисбалансу.
Дякую вам, пане Віталію. Хотілося б поговорити щодо гуманітарного і соціального становища у регіоні, тож яке воно, чи що зараз відбувається з внутрішньо переміщеними особами, скільки їх зараз ви бачите і можете налічувати у регіоні, і яка тут допомога, чи потрібна, чи змогли ці внутрішньо переміщені особи вже адаптуватися у Житомирщині?
Так, безумовно, у нас більше шістдесяти тисяч наразі внутрішньо переміщених осіб знаходяться на Житомирщині. Вони отримують всю необхідну допомогу як від держави, так і від наших міжнародних організацій. Багато людей працевлаштувалися і вже соціалізувалися, якщо так можна сказати, в нас на Житомирщині, і далі бачать себе вже саме жителями нашого регіону. Я хочу відмітити, що у випадку ескалації ми готові, і ми це вже переживали, тому що Житомирщина була е, таким е, хабом, коли е, ворог бомбив Бородянку, коли е, північ Київської області, і люди виїжджали з Макарова, з Бородянки, з Гостомеля і залишалися на Житомирщині. Я хочу сказати, що на пікові в нас знаходилось до ста десяти тисяч е, внутрішньо переміщених осіб. Ми тримаємо цих п'ятдесят тисяч можливих ще місць на випадок ескалації на півдні і на сході нашої держави. Люди, хочу вас запевнити, отримували і отримують наразі всю необхідну допомогу, яка передбачена для внутрішньо переміщених осіб.
Якщо говорити про бізнес, то наскільки ви відчуваєте, що бізнес вже повернувся до своєї діяльності і що взагалі з бюджетом? Тому що ми розуміємо, що це дуже важливо для економічного розвитку регіону.
Ну, насправді, що стосується бюджету, я хочу сказати, що Житомирщина є самою мілітаризованою областю нашої країни. У нас найбільший відсоток мобілізованих хлопців і дівчат, і це стало такою певною, певним поштовхом для розвитку економіки. Мені приємно відмітити, що повністю весь бізнес повернувся і практично відновився, відновився, наскільки це можливо в умовах війни. Але е, у нас є перевиконання за рахунок П Д Ф О, які сплачувались е, військовими. Зараз від першого жовтня е, дійсно ми недоотримуємо, недоотримуємо тих коштів, кошти будуть спрямовані е, на, е, на оборону. Ми готові до цього, ми створили певний стабілізаційний фонд і готові пройти і кінець цього року, і наступний рік уже без коштів, які надходили нам від П Д Ф О, від військових.
Пане Віталію, ще хотілося б торкнутися теми навчання, навчального процесу, як він організований на території області, чи вдалося хоч частину вивести в режим офлайн дітей і як відбувається зараз цей процес?
Ну, я хочу сказати, що у нас не частина, у нас дев'яносто два — дев'яносто три відсотки дітей навчаються офлайн, і ось цей, цей невеличка частинка – це навчальні заклади, які нам не вдалося побудувати чи укриття, чи бомбосховища, але я хочу вас запевнити, що ми дуже активно працюємо в цьому напрямку, і наша задача, щоби наші діти навчалися безпечно. Це стоїть в пріоритеті. Я впевнений, що ми впораємось, ми розробляємо різні механізми убезпечення наших діток. Тому мені приємно, що е, практично всі школярі, всі вихованці в школах, в інститутах, в садочках можуть відвідати, відвідувати наші заклади офлайн.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу мікрофон.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Теж про ремонти, не про критичну інфраструктуру. тридцятого серпня суд повернув у власність держави маєток Грохольських Терещенків у Червоному. Ми знаємо, що за час, поки він перебував у власності У П Ц М П, і до того маєток сильно постраждав. Чи ведуться там якісь ремонтні роботи вже, хоча б консерваційні? Дякую.
На жаль, ми ще не розпочали, і я дякую за таке запитання. Дійсно, воно надзвичайно важливе. Разом з тим, я хочу відмітити, що кошти були не передбачені, і ми зараз розробляємо, як ми можемо саме почати, як ви відмітили дуже вірно, законсервувати об'єкт, тому що ніхто нічого не робив, і нам необхідно зберегти цю пам'ятку архітектури для того, щоб після закінчення війни ми могли почати відновлювати і зробити певним магнітом Житомирщини не тільки цей, цей замок, а і дуже багато інших архітектурних пам'яток, які є на Житомирщині.
У нас є ще питання у студії. Прошу.
Hi.
Доброго дня. Я спеціаліст із електричної інфраструктури із Австралії та Нової Зеландії. Я не побачив, е, я, чи, чи є у вас резервні потужності на випадок знищення будь-яких газотранспортних потужностей Чи, чи побудовані будь-які запасні чи резервні підстанції, наприклад, електропідстанції або водопостачальні підстанції? Дякую.
Дякую за таке слушне запитання. Почну з водопостачання. Ми пропрацьовуємо, ми бачили приклад Миколаєва, Кривого Рогу, і я хочу запевнити, що ми пропрацювали можливі, можливі наслідки надзвичайних ситуацій на наших об'єктах водопостачання. Ми передбачили логістичне підвезення води і технічної, і особливо питної. Далі пропрацьовуємо, що можливо зробити для того, щоб убезпечити наші об'єкти водопостачання від, тобто проводимо фізичний захист об'єктів водопостачання. Що стосується енергосистеми, то ми відновлюємо. Я не можу, на жаль, відкрити все. Єдине, що хочу сказати, що в нас в дійсності є резерви, в, в нас є трансформатори, які ми зможемо використовувати в разі попадання, потрапляння, знищення наших трансформаторів, як це було в минулий опалювальний сезон.
Дякую, пане Віталію. І останнє запитання буде щодо процесу відновлення житлового сектору. Ми розуміємо, що під час повномасштабного вторгнення постраждала не тільки критична інфраструктура. Чи зараз ведуться такі роботи, чи вдалося відновити і житловий фонд?
Так, безумовно, ми відразу реагували і продовжуємо реагувати. На жаль, ми мали і в, ще в травні місяці, коли наші житло наших мешканців потерпало від обстрілів, від детонацій снарядів, тому що було влучання в один із складів. Разом з тим хочу відмітити, що все максимально відновлено, те, що можливо було відновити. Ми завжди робили акцент на, на вікнах, на вхідній групі, на, особливо на дахах, для того, щоб люди, люди себе почували комфортно. Те, що було знищено вщент, ми чекаємо від державного бюджету кошти на відновлення, готові самі робити. Окрім того, я хочу відмітити, відмітити програму «Пліч-опліч», де ми допомагаємо Херсонщині, де ми відновлюємо житло, яке було знищене ворогом під час окупації Херсонщини. І мені надзвичайно приємно, що не тільки жителі Житомирщини отримують відновлене житло, а нам вдається іще такий зробити жест доброї волі і відновити оселі громадян в селі Велика Олександрівка на Житомирщині для того, щоб вони себе почували почували комфортно після деокупації.
Я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. А ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І слава Україні!